Казки кролика Мегасика. У далекому-далекому лісі, в казковій хатинці жила собі лисичка-сестричка. А біля лісового болота жив журавель. От якось лисичка вийшла гуляти та зустріла журавля.
Добрий день, журавлику.
Добрий день, лисичко.
Приходь в гості, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе.
Та прийду, лисичко-сестричко.
От лисичка хату прибрала, кашку зварила, а журавель зібрався на гостину.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, журавлику. Проходь до столу, журавлику.
Журавлик за стіл сідає, а лисичка кашку в тарілки накладає. Та поставила перед журавлем тарілку мілку та й каже.
Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику.
Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялась до страви, лись та лись гарненько язиком по тарілці, та й вилискала всю кашу. Вилискала та й журавлю каже.
Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
То спасибі, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
А прийду, журавлику, прийду, лебедику.
На тому й розійшлися. От уже і журавель готує смачну страву на гостину. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, цибульки, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечики з вузькою шийкою. Смачний борщик вийшов. А лисичка вбралася гарненько, цілий день не їла та й до журавля на гостину пішла.
Добрий день, журавлику.
Добрий день, лисичко. Проходь до столу.
Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді каже.
Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю.
Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй і журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями лисичка. Підписуйтесь на канал Казки кролика Мегасика.